Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Сьогодні у нас на огляді ось такі шторки до погрузчика CAT. Ось такий в нас ідуть варіант, ідуть двох кольорів, це синій та бордовий. В комплект у нас входить шторка лобового, ось така довжина. І, і дві, два уголки, точніше, на двері. Матеріал, з якого виконані штори, декоративний нубук, доволі приємний на ощуп, класної якості. Також в нашому магазині є інші шторки до різних тракторів, такі як John Deere, Case, Claas, New Holland, Fendt та різні варіанти. Також в нашому магазині ви можете замовити штори індивідуальні під замовлення. Ось як можете бачити, у нас стенд з різними кольорами штор, які є варіанти, також різні варіанти ось таких китичок, як їх називають. Великий вибір. Ось номер телефону, за яким ви можете зателефонувати та зробити замовлення. Або якщо бажаєте замовити якісь запчастини до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко, у нас є в наявності. Можете телефонувати, номер для замовлення в описі до цього відео. На все добре, до побачення.